Закон двадцять п'ять. Створіть для себе новий імідж. Судження. Не погоджуйтеся на роль, яку накидає вам суспільство. Створіть для себе новий імідж, що привертатиме увагу і не обридне людям. Краще самі створіть свій імідж, бо люди можуть зробити це за вас. Додайте театральності своїм публічним жестам і діям. Це посилить ваш вплив, а ваша індивідуальність здаватиметься всеосяжною. Дотримання закону один. Юлій Цезар уперше привернув до себе увагу римського суспільства шістдесят п'ятого року до нашої ери, коли обійняв посаду еділа, чиновника, який відповідав за розподіл збіжжя і організацію масових розваг. Він організовував низку ретельно підготовлених і спланованих у часі видовищ, полювання на диких звірів, екстравагантні гладіаторські бої, театральні змагання. У кількох випадках він оплачував ці вистави своїм коштом. У простих людей його ім'я незабаром стало міцно асоціюватися з цими улюбленими розвагами. У міру того, як він поволі дійшов до посади консула, популярність у народі стала чудовим підмурком його влади. Він створив собі імідж видатного шоумена. У сорок дев'ятому році до нашої ери Рим перебував на межі громадянської війни через суперництво двох лідерів – Цезаря і Помпея. У момент найвищої напруги Цезар, шанувальник сцени, пішов до театру на виставу, а після її закінчення, замислений, повертався в темряві до свого табору на березі річки Рубікон, що розділяла Італію і Галілею, де тривала його кампанія. Перейти зі своєю армією річку і опинитися на італійському березі означало б для Цезаря початок його війни з Помпеєм. У своєму штабі Цезар озвучив обидві позиції. Зрештою, завершуючи монолог, він показав на височенного солдата, який заклично сурмив, ідучи мостом через Рубікон, і промовив: «Приймімо це як знак від богів і ходімо туди, куди він кличе нас мститися нашим лукавим ворогам». Жереб кинуто. Він промовляв зловісно й драматично, показуючи на річку і дивлячись генералам в очі. Він знав, що генерали вагалися, але його промова переконала їх відчуттям драматичності моменту і ваги часу. Прозаїчніша промова ніколи не мала б такого ефекту. Генерали пристали до нього, і Цезар з армією перейшов Рубікон. Того ж року Помпей зазнав поразки, а Цезар став диктатором Риму. Під час військових дій Цезареві подобалося бути на чолі. Він був вправний вершник, як і його солдати. Йому імпонувало перевершувати їх у всьому, що стосувалося сміливості і витривалості. Він вступав у бій на найважчому напрямі, і солдати бачили його в гущі січі. Стоячи в центрі, він закликав їх уперед як божественний символ влади і взірець для наслідування.
З усіх армій Риму армія Цезаря була найбільш відданою і лояльною. Його солдати, подібно до простого люду, який відвідував його розваги, ідентифікувалися з ним і його справою. Людина, яка наміряється забагатіти в цій давній столиці світу, Римі, повинна, як хамелеон, міняти забарвлення залежно від кольору довкілля, вміти набути будь-якої форми чи обрисів. Треба бути гнучким, згідливим, загадковим, часто ницим, часто щирим, іноді віроломним, завжди ховаючи частину свого знання, з одним тоном голосу, терплячим, бездоганним господарем власної міміки, холодним, наче крига, коли інша людина палає. І якщо в серці немає Бога, що дуже часто трапляється з тими, хто володіє згаданими якостями, треба дбати про релігію, що відбивалася б на обличчі, у манерах. Тихо страждати, якщо ви чесна людина, але знати, що ви запеклий лицемір. Людина, яка в душі гидує таким життям, має залишити Рим і шукати долі деінде. Не знаю, хвалю я себе чи вибачаю, але з усіх згаданих якостей я волів би мати одну, а саме гнучкість. Мемуари Казанова. Після поразки Помпея розваги стали масштабнішими, нічого подібного Рим раніше не бачив. Перегони на колісницях стали більш видовищними, гладіаторські бої драматичнішими, бо Цезар улаштував для римської знаті бої до смерті. Він організовував величезні морські битви на штучному озері. Театральні вистави відбувалися в кожному районі Риму. Споруда велетенського нового театру драматично спадала схилом Тарпейської скелі. На ці видовища з усієї імперії посунули юрби, уздовж доріг до Риму рясніли намети прибульців. сорок п'ятого року до нашої ери, пристосувавши свій вхід до міста таким чином, щоб він справив найбільший ефект і став сюрпризом, Цезар після єгипетської кампанії повернув Клеопатру до Риму і влаштував для публіки ще більше екстравагантних вистав. Ці заходи були чимось більшим, ніж відвертанням уваги мас. Вони значно покращили сприйняття Цезаря народом і зробили його образ більшим і важливішим за саме життя. Цезар майстерно творив свій публічний імідж, про який завжди дбав. Перед натовпом він щоразу з'являвся у видовищному пурпуровому вбранні. Перевершити його не міг ніхто. Зовнішній вигляд його цікавив передусім. Подейкували, що він полюбляв, коли його вшановували сенати люди. З цієї нагоди він покривав голову лавровим вінком, приховуючи свою лисину. Цезар був неабияким промовцем. Він умів багато сказати небагатьма словами, інтуїтивно відчуваючи, коли задля максимального ефекту завершити промову.
Для своїх публічних виступів він завжди приберігав сюрприз, якусь приголомшливу заяву, що посилювала драматичність ситуації. Цезаря, якого дуже любили римляни, ненавиділи й боялися суперники. На березневі іди п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери група змовників на чолі із Брутом і Кассієм оточила його в сенаті та вбила ударами ножа. Навіть помираючи, він зберіг відчуття драматизму. Цезар закрив обличчя, затуливши його верхнім краєм одягу, а нижній край відпустив, щоб укрити ноги, аби вмирати вкритим і з гідним виглядом. Як написав римський історик Светоній, останні слова, звернені до давнього друга Брутта, який збирався завдати другого удару, Цезар вимовив по-грецькому, ніби репетируючи фінал п'єси. «І ти, дитя моє!» Тлумачення. Римський театр був місцем, куди збиралася небачена сьогодні кількість люду. Вони щільно заповнювали місця для глядачів і веселилися під час грубуватих комедій або зворушувалися високою трагедією. Театр наче відображав сутність життя в його концентрованій драматичній формі. Подібно до релігійного ритуалу, він справляв потужний і миттєвий вплив на посполитий люд. Юлій Цезар був, можливо, першою публічною особою, яка зрозуміла важливий зв'язок між владою і театром. Це наслідок його власної одержимості театром. Він сублімував цей інтерес, ставши актором і режисером на світовій сцені. Цезар промовляв ніби за сценарієм, він жестикулював і йшов крізь натовп, переймаючись тим, як його сприймуть глядачі. Свої промови він насичував драматизмом. Його жести були достатньо широкими, щоб пересічна людина одразу їх сприймала. Він став неймовірно популярним. Цезар створив взірець для всіх владних і впливових людей. Ідучи його слідами, вам варто збагатити свої дії такими драматичними прийомами, як сюрприз, стривоженість, викликання співчуття, символічна ідентифікація. Як і він, ви повинні постійно пам'ятати про аудиторію. Що їй буде до душі, а від чого стане нудно. Вам слід бути в центрі, керувати увагою публіки і ніколи не давати перевершити себе. Дотримання закону два. тисяча вісімсот тридцять першого року молода жінка на ім'я Аврора Дюпен Дюдеван покинула чоловіка і сім'ю в провінції і переїхала до Парижу. Вона хотіла бути письменницею, а шлюб, на її думку, був гірший за в'язницю, бо не давав ні часу, ні свободи перейматися своєю пристрастю. У Парижі вона стане незалежною і зароблятиме на життя літературною працею. Проте незабаром після прибуття до столиці Дюдеван довелося зіштовхнутися із жорстокою реальністю. Свободу в Парижі можна було мати лише за наявності грошей. Жінка могла здобути гроші лише в шлюбі або ж ставши повією.
Жодна жінка ще не могла заробити собі на прожиття літературною працею. Жінки писали для розваги, перебуваючи на утриманні чоловіків або витрачаючи свій спадок. Коли Дюдеван вперше показала свій твір редакторові, він їй сказав: «Вам треба народжувати дітей, мадам, а не книжки писати». Безперечно, Дюдеван приїхала до Парижу, щоб домогтися неможливого. Але врешті вона придумала стратегію, як зробити те, що ще не вдавалося жодній жінці – створити себе заново, вигадати власний публічний імідж. До неї письменниці виконували традиційну роль другорядного художника, авторки творів для інших жінок. Дюдеван вирішила, що як уже гратиме роль, то за власним сценарієм. Вона гратиме чоловічу роль. тисяча вісімсот тридцять другого року видавець прийняв перший великий роман Дюдеван «Індіана». Вона обрала собі літературний псевдонім Жорж Санд, і весь Париж вважав, що автором непересічного твору був чоловік. Дюдеван полюбляла і раніше одягати чоловіче вбрання, ще до появи Жорж Санда, і завжди здавалося, що для вершниці чоловічі сорочки і бриджі зручніші. Тепер, як публічна особа, вона лишень збагатила цей імідж. Вона додала до свого гардеробу довгі чоловічі пальта, сірі капелюхи, важкі черевики та краватки в стилі денді. А ще палила сигари, по-чоловічому провадила розмову, контролювала перебіг бесіди і навіть докидала соковите слівце. Дивний письменник жінка-чоловік захопив публіку. На відміну від інших письменниць, Жорж Санд прийняли до групи митців-чоловіків. Вона пила й курила з ними, і у неї були романи з найвідомішими митцями Європи – Мюссе, Лістом, Шопеном. Вона їх домагалася і сама кидала, як їй заманеться. Ті, хто добре знав Санд, розуміли, що її мужикуватість була захистом від цікавих очей публіки. У світі їй подобалося впадати у крайність, а в приватній обстановці вона залишалася собою. Вона розуміла також і те, що персонаж Жорж Санд може стати банальним або передбачуваним. Через це письменниця час від часу різко змінювала характер створеного нею образу. Замість романів зі знаменитостями вона переймалася політикою, очолювала демонстрації, інспірувала студентські заворушення. Ніхто не зміг диктувати їй межі створюваного образу. Минуло багато років після її смерті, і люди здебільшого припинили читати її романи, але театральний розквіт її вдачі продовжував вабити й надихати. Тлумачення.
Протягом усього публічного життя Жорж Санд у знайомих і митців, які перебували в її компанії, було відчуття, що це чоловік. Але у своїх щоденниках і найближчим друзям, як от Гюстав Флобер, вона зізнавалася, що в неї не було бажання бути чоловіком, а цю роль вона грала лише для публіки. Насправді, Жорж Санд хотіла мати силу визначати власний характер. Вона не сприймала обмежень, які накидало їй суспільство. Коли вона залишалася сама собою, в неї такої сили не було, і тому Жорж Санд створила особу, яку могла постійно змінювати відповідно до своїх забаганок, яка привертала увагу і надавала їй таємничості. Зрозумійте, світ хоче накинути вам роль в житті. Щойно пристанете на це, ви приречені. Ваша влада обмежиться добровільно чи з примусу обраної ролі. А от актор грає безліч ролей. Утішайтеся цією протеєвою силою, а як не можете, то принаймні створіть собі нову індивідуальність на власний розсуд, яка не матиме меж, запроваджених заздрим і уразливим світом. Це Прометеїв акт непокори, це покладає на вас відповідальність за власне творіння. Ваша нова індивідуальність захистить вас від світу саме тому, що вона не ви, це костюм, який ви одягаєте і знімаєте. У цьому нічого особистого. Нова ідентичність розділяє ваше єство, створює ефект театральної присутності. У задніх рядах вас можуть бачити і чути, а в перших захоплюються вашою відвагою. Хіба в суспільстві не говорять, що людина – великий актор? І вони мають на увазі не те, що він відчуває, а що він чудово вдає, нічого не відчуваючи. Дені Дідро. Ключі до влади. Ваша вроджена вдача не обов'язково відповідає тому, ким ви є насправді. Батьки, друзі та ровесники допомогли вам сформувати вашу особистість. Прометеєве завдання сильної людини – взяти під контроль цей процес, не дозволяти іншим вас обмежувати. Виробіть у собі владний характер. Для вас найбільшим і найприємнішим завданням у житті має стати виліплювання себе, наче з глини. Власне, це робить із вас митця, що творить себе самого. Ідея створення походить зі світу мистецтва. Протягом тисяч років лишень монархи і вельможі могли формувати власний публічний імідж і визначати власну ідентичність. Подібним чином тільки монархи і найбагатші пани могли розглядати свій образ у мистецтві і свідомо змінювати його. Решта людства грала нав'язану суспільством невелику роль і мала незначну самосвідомість. Зміну цього стану можна помітити в картині Веласкеса «Меніни» тисяча шістсот п'ятдесят шостого року.
Художника ми бачимо на картині ліворуч. Він малює щось, що ми не можемо побачити, бо полотно повернуте до нас зворотнім боком. Поруч стоїть принцеса зі своїми слугами й надвірним карликом. Усі стежать за роботою художника. Людей, які позують для картини, повністю не видно, але ми можемо розгледіти їх у дрібних відображеннях у свічарді на задній стіні. Це король і королева Іспанії, які, мабуть, сидять десь попереду за межами полотна. Картина свідчить про кардинальні зміни в динаміці влади і здатності людини визначати власну позицію в суспільстві. Бо художник Веласкес розташований на картині набагато більш виграшно, ніж король із королевою. У якомусь розумінні він має більшу владу, ніж вони, тому що саме від нього залежить зображення, їхній образ. Веласкес уже не трактував себе як рабськи залежного художника. Він перетворив себе на владну людину. І справді, першими в західному суспільстві, крім аристократів, хто відкрито почав експериментувати зі своїм іміджем, були художники та письменники, а пізніше – денді і представники богеми. Як і Веласкес, ви маєте домогтися для себе влади, аби визначати своє місце на картині і творити власний образ. Першим кроком на шляху самотворення є усвідомлення себе актором і контроль за своїми емоціями та зовнішністю. Дідро сказав, що поганий актор той, хто завжди щирий. Люди, які повністю розкривають себе у товаристві, і втомлюють, і бентежать інших. Їхня щирість стомлює, їх важко сприймати серйозно. Ті, хто плаче на людях, можуть іноді викликати співчуття, але воно переходить у зневагу і роздратування через їхню зацикленість на собі. Ми відчуваємо, що вони плачуть, аби привернути до себе увагу. Хороші актори краще володіють собою. Вони можуть зіграти щирість і сердечність, можуть за бажання вичавити сльозу і співчутливо поглянути, але їм не треба цього відчувати. Вони екстерналізують емоції в такій формі, як інші зрозуміють. Реалізація цього методу фатальна для реального світу. Цього не зіграли б ні правитель, ні лідер, якби всі виявлені емоції були реальними. Тому вчіться самоконтролю. Переймайте пластичність актора, який може виразити своїм обличчям потрібну емоцію. Другий крок у самотворенні – варіювання стратегії Жорж Санд, створення незабутнього характеру, що привертає увагу. Таку ж гру обрав для себе Авраам Лінкольн. Він знав, що селюк ще не був президентом Америки, але бажання в американців обрати саме такого є. У нього від самого початку були риси, які привертають увагу, але він їх підсилив – капелюх, одяг, борода.
Жоден президент до нього не мав бороди. Лінкольн став також першим президентом, який використовував фотографію, щоб тиражувати свій образ, допомагаючи створити ікону президента Селюка. Але хорошій драмі потрібне щось більше, ніж цікава зовнішність або одна яскрава мить. Драма розгортається в часі, ми бачимо подієвість у розвитку. Особливо важливі ритм і розклад часу. Саспенс – чи не найважливіший елемент ритму в драмі. Гудіні, наприклад, міг іноді виконати свій трюк зі зникненням за мить, але щоб аудиторія захвилювалася, він розтягував дію на хвилини. Для того, щоб глядач увесь час перебував у нетерпінні, події розвиваються повільно, у потрібний момент прискорюються згідно зі схемою і темпом, який актор, звичайно, контролює. Великі правителі від Наполеона до Мао Цзедуна користувалися театралізацією часу, щоб дивувати і розважати публіку. Франклін Делано Рузвельт розумів важливість організації політичних заходів у заданому порядку і ритмі. Його президентські вибори тисяча дев'ятсот тридцять другого року припали на час важкої економічної кризи в Сполучених Штатах. Банки банкрутували з тривожною швидкістю. Невдовзі після перемоги на виборах Рузвельт на якийсь час став відлюдником. Нічого не повідомляв ні про свої плани, ні про призначення на міністерські посади. Він відмовився навіть від зустрічі з чинним президентом Гербертом Гувером, щоб обговорити проблеми передавання влади. На час інавгурації Рузвельта країна перебувала в стані збудження. В інавгураційній промові Рузвельт змінив тактику. Це була сильна промова, у якій він заявив, що має намір вести країну в новому напрямі, відкидаючи нерішучість своїх попередників. Відтоді його виступи й публічні рішення, призначення міністрів, законотворчість відбувалися неймовірно швидко. Період після інавгурації нового президента став відомий як «сто днів». Своїми успіхами в зміні настроїв в Україні Рузвельт завдячував розумному темпу подій і помітному контрасту розвитку. Він тримав свою аудиторію в напрузі, потім ошелешував її серією сміливих і дедалі вагоміших жестів, які виникали буцімто нізвідки. І вам слід навчитися так оркеструвати події, не викладаючи всі карти одразу, а виймаючи їх таким чином, щоб досягти максимального драматичного ефекту. Крім приховування безлічі огріхів, гарна драма здатна заплутати і обдурити ваших ворогів. Під час Другої світової війни німецький драматург Бертольд Брехт працював у Голлівуді сценаристом. Після війни його викликали до Комітету Конгресу США з розслідування антиамериканської діяльності з приводу його ймовірних прокомуністичних симпатій. Інші письменники, викликані для свідчень, збиралися принижувати членів комітету на підставі своєї агресивної емоційної позиції.
Брехт був мудріший, він грав на почуттях комітетників, як на скрипці, зачаровував і водночас їх обдурював. Він старанно підготував свої відповіді, а під час співбесіди навіть курив сигару, знаючи, що голова комітету любить сигари. Він відвертав увагу членів комітету продуманими відповідями, двозначними і дотепними. Замість загальної та щирої тиради він утягував їх у свою виставу, і вони звільнили його від покарання. Ось іще драматичні ефекти для вашого репертуару. Промовистий жест, кульмінація, що символізує ваш тріумф або сміливість. Драматичний перехід Цезаря через Рубікон був нічим іншим, як гарним жестом, який засліпив солдатів і зробив його героєм в їхніх очах. Ви також маєте оцінити важливість сценічного виходу і відходу. Вперше зустрічаючи Цезаря в Єгипті, Клеопатра була загорнута в килим, який вона наказала розгорнути біля його ніг. Джордж Вашингтон двічі йшов із посади під урочистий гук фанфар, вперше як генерал, а вдруге як президент, коли відмовився балотуватися на третій термін. Показуючи, що він знав, як підкреслити драматичність і символічність моменту. Так само ретельно ви маєте планувати свій вихід на сцену і відхід із неї. Пам'ятайте, що перегравання може бути контрпродуктивним, бо це докладання завеликих зусиль, щоб привернути увагу. Актор Річард Бертон на початку кар'єри виявив, що, нерухоміючи на сцені, він привертає увагу до себе, відвертаючи її від інших акторів. Тож важливіше не що ви робите, а як ви це робите. Ваші витонченість і навмисна бездія на соціальній сцені важать більше, ніж надмірна гра і рух. І насамкінець, навчіться грати багато ролей, бути тим, хто потрібен у цю мить. Пристосовуйте свою маску до ситуації, уподібнюйтеся в цьому Протею. Бісмарк досконало грав у цю гру. З лібералом був лібералом, і з яструбом ставав яструбом. Його не вдавалося захопити зненацька, а те, що не вдається схопити, неможливо спожити. Образ – грецьке морське божество Протей. Своєю владою він був зобов'язаний здібності міняти свою подобу, бути тим, ким наразі треба. Коли Менелай, брат Агамемнона, спробував його схопити, Протей перетворився на лева, потім на змію, пантеру, вепра, проточну воду і нарешті на листясте дерево. Авторитетна думка. Навчіться бути всім для всіх. Обережний Протей, учений серед учених, святий серед святих. Це мистецтво перемагати всякого, бо подібне притягує подібне. Звертайте увагу на темпераменти і адаптуйтеся до темпераменту кожного зустрічного. Ідіть по черзі за серйозним і за грайливим, обачно міняючи власний настрій. Бальтасар Грасіан.